Супер.
Взагалі хворі, оце хіба можна так робити?
Ранок починається з кави. Кави ще не було, ранок ще не почався. Все.
Каша кипить.
Так, йдемо в монастир. Оці і оці <laughs> два там не були, так що йдемо, подивимося. І я освіжу пам'ять.
А тут вже і води не чути, да? Хоча вода вон до.
Диви, бо зараз покатюсь
Я вспію відступити, не переживай.
і разом далі покатимося.
Я тобі напрямок
Задаю, да?
Да. 1362 рік, блін.
Льоха, давай, давай, давай! Опа!
От, ну взагалі, Треба просто конкретно на Бакоту приїжджати і тоді.
І кататись кілька днів.
Так, кілька днів отут.
Що, Андрюха, як водичка? Вдітий заліз. Щас і рукава намочиш, їхати ж. Буде потім холодно. Норм. Ти думаєш, якщо ти його прокоптиш, він краще їхати буде? <laughs>
Ну що, любі друзі, другий день починається поїздки. Зараз головне виїхати по тому камінню.
Щось мене болить все сильніше і сильніше.
Ти не випив?
Випив, не
Ну ми зараз тут десь маємо проїхати трошки і стати, ну, на стоянку.
Думав, може на больничку десь під'їхати. Блядь, я піду спросим ментов, може заведуть мене десь на скору. Якщо що, я автомат наберу.
Ну давай.
Бо, блядь, болить реально пиздец.
Диви, який олень. Дивись там справа. Гарно? Да я от не знаю. Гарно. Запригуй. Там, в принципі, таке нормальне болото, можна було і їхати, але я, знаєш, трошки злякався, щоб ми не знав, що за болото, щоб не сісти в ньому.
Давай, давай, первый.
А у меня дальше маршрута нет, он ведет нас обратно уже.
Что, приехали? Поехали еще там посмотрим и назад.
Добро. Так может мы где-то там и подымемся. Может мы где-то там и подымемся. Давайте станем сфоткаемся хоть. Бач, можна було тут просто спуститись і все, воно мені щось Google повів тудою низом.
Хуйово спустив?
Прикольно. Да, син?
Що?
Прикольно ж там спустились?
Ага.
Смотри, аккуратно тут есть.
Класно, да?
Ми з вами знаходимося у Гончарській башті. Ми з вами частково ознайомилися з заснуванням міста Кам'янця-Подільського, але ми з вами поступово попробуємо. Увага! Ми зараз з вами поступово попробуємо окунутися в епоху 16 століття. Саме Богдан Хмельницький, який і вирішив визволити українців з польського гніту і підписав з московитами у 1654 році угоду.
Дивись, як гарно. Все, сидиш? Щось Андрій Володимирович починає безпредельничати.
Спрыгиваю.
Ото ти, Володимирович, оказується, безпредельщик.
Я сюда гусел.
Спрыгиваю.
Да-да.
Ну, красотища. Паш, ну отсюда, смотри, это еще части казематов.
Слухай, знаєш, Андрюх, що мене місцями тривожить? Що я себе починаю на цьому мотоциклі дуже впевнено чувствувати і такі, знаєш, задатки Кріса Бьорча, <laughs> патрани.
Дуже. Нет, так оно так, Паш, ну так и должно быть он позволяет.
Ні, ну прям, ну він дозволяє, да, ну знаєш, інколи буває, що я роблю, куди я лізу?
Реально?
Це оце от хворі от сюди от заїжджав.
Йо люди. Я ж кажу, взагалі хворі, оце хіба можна так робити? Главное, чтобы мы люлей за этот беспредел не получили. <laughs> Да?
Хто нам уже що зробить? Ми вже виїхали, нас там не було.
Вова, там стой, хорош, хорош, став, стоп.
Андрюха, сколько там?
Взрослые 100.
А малий 50, да?
Учні, студенты 50.
Де ми були? А я щось не розумію, якщо чесно, де ми були. А ну, Андрюх, ти орієнтуєшся в пространстві, де ми були <laughs> там з тої сторони.
Вот я вот и не могу вчехлиться. То дворика не вижу внизу и башня с часами. Вот это, по идее, должен быть мост, что мы заезжаем, но это...
Ну да.
Вот это вот получается, да, что мы заезжаем. Да, вот. Вот мы заезжаем, вот, видишь, этот угловой оно. Вот это фишка.
Ага.
И вот пошли дальше. Вот.
Да, ну тільки він там довгий, а там за ним.
Ми десь мост, і ми десь отут от піднялися.
Вот. А мы вот,
Ми були он там. Он, оцеї башні ж немає, оцей. Ось цієї башні.
Це нема, да, і це капоніра нема.
Оце ми тут були.
А мы были вот отсюда, вот с этого холма.
Оце ж ми тут були. А оця от розрушена, оця ото внизу там тільки вже розрушена.
А, я понял.
Долговая яма.
Ти диви, даже ніхто не цей, як його, носки не штопає.
А зачем туда бросаете? Что кто-то туда хочет вернуться?
<laughs>
Вообще желания нет. Бросают, ну, гроші, чтобы вернуться, что ж вообще желание туда возвращаться нет.
Та ні, сказали, що треба це саме, щоб не було ніколи боргів, треба покласти їх у сумочку. Ще
А,
Я думаю, що боргів не було, то не треба борг брати.
надо брать, да. Вот. А она разрушена.
Там он до гончарня, син.
Я вижу.
Вон, бач.
То ров, да, то да. Это она была три этажа, аж под самый верх.
Де? Бойниці як вирізані.
Доброго дня.
Може, хіба треба подивитися вниз залізти?
Кстати, может, сувенир сразу? А, это же еще не как.
Диви, який рижий експонат.
Нам так чисто символічно.
Саме головний працівник.
Ну.
Да вообще директор.
Ну да.
Ну вообще сон не трогай.
Рижа наглома, да.
Хай спит ребенок.
Продаються, да? Можна придбати?
А скільки такий стоїть?
70.
Потрібно було наливати води по бугорок, тоді вода залишалася і раб спокійно споживав. Але якщо він був жадібний і наливав води більше, вся вода витікала і він залишався ні з чим. Таким чином чаша його карала. А розгадка цієї чаші та понад 20 механізмів є у нашому музеї. Досить цікаво, механізми рухомі, є аудіогіди, інформаційні таблички та відео на плазмах, як працює механізм.
А, вот, видишь?
Ну, відновлювали. Кам'янець-Подільський замок подивились. Тепер час їхати далі. У нас сьогодні ще заплановано ого-го. Будемо якось встигати. Кушать, да.
Ти хочеш засняти, як ми цямкаємо?
Да.
Смачно ми цямкаємо, смачно.
Мості довольні. Їдло знайшли.
Дорого дуже. Правда, дорого?
Що?
Взяти з мотоцикла.
Та ні, якби.
Це шутка. Ну це ж вони шуткують, ми шуткуємо. Запаркуєтеся, тоді прийдете, квиточки візьмете.
Добре, добре.
Якщо маєте льготи, скажете на касі.
Добре.
Я думала, це жінка. Це
Ні, дружина цього разу вдома. Сказала, я не хочу їхати. А цей сразу з кімнати. Я поїду, да. Да, да. А, це ж ця ТРК 500, да?
Приїхали ми вже до Хотинського замку. Зараз хлопці пішли білетики брати. Ми з Ванькою до сувенірчики дивимося. А, це ми знизу, поняв? Ага. Мушкет. Кабанчик. Ага. О! Байкери уроди.
Козли.
Замкова церква.
Во, це то, що я показую.
Ну это же была мечеть. Ого.
А эхо тут.
Это мечеть. Ну да. Вова. Вот такая же акустика, где
А, я понял. На Памірі.
Памир. Да, там такая акустика.
Ну, якщо вспіємо, то ввечері послухаємо. Хотинська фортеця вже позаду. Рушили далі. Часу вже реально багато. Від графіку ми відстаємо запланованого. Але що поробиш? Будемо шукати місце для ночівлі. Скоріш за все, що це буде в палаці, але усіляке може статись, подивимося.
Хотілося б по запланованому поїхати і доїхати все ж таки сьогодні до локаторів, до станції Памір. Але там багато нюансів. Навігатор поняв, нема, нема, і пропадає он до цей. О, вже є.
Помехи! Не помехи пропадать.
О, все, опять нема. Пропадає, да? Їдемо на габум. Прямо, прямо. Поки ще не заблукали. Тут, до речі, в Чернівцях десь перший кастом, який я строїв, катається. Олежик, якщо дивишся, відпишись. Як там мій твій черепастенький? Ондо вони попереду. Карпати. Ще три локтя по карті і будемо на місці. Краса. Давно я мріяв Карпати на мотоциклі. Нарешті мрія здійснилась. Коротше, розклад такий, що ми в будь-якому випадку вже не попадаємо ні на РЛС Памір, ні на цей перевал, ні на Шиб. В ті всі края ми не зможемо проїхати через те, що, любі друзі, робіть дозвіл на перебування в прикордонній зоні, тому що тут, ну от, нас завернули.
Стояли прикордонники, і вони нас зупинили, перевірили всі документи, все ж класно, все чики-бомбоні, але не дозволили. Проїзд нам туди не дозволили, так що якась така фігня трошки, любі друзі. Їдемо далі. Куди, поки не знаю. Зараз зробимо, як Вовчик каже, зупинівку. Сядемо, прикинемо усі наші моменти, маршрут наступного дня і вирішимо, що будемо робити. Вирішили, коротше, з берегомету їхати в Яремчу. Нам тут 90 кілометрів. Там вже договорено за готельчик. Тулимо туди. Зараз вже 19:40. Ну, я думаю, десь ближче до 9 ми доїдемо. Дивись, як гарно. Щоб він ще чув, <laughs> було б супер. Гарнота. Річка Черемош.
Что пишет?
Мой навигатор вообще в другую сторону ведет.
Вот там поворот надо было.
И постоянно пересчитывает больше, больше, больше километров.
Там ми проїбали всі оті повороти, нам туди було наверх.
Да, наверх поворот проебать.
Я просто моргаю вам, моргаю, а ви.
Ну він же веде по своєму навігатору, та я собі думаю, їду собі, та і все.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Чуть-чуть.
Вечір добрий.
Пока не понимаем. Идем сейчас снимем норму.
Синка, ти живий?
Понимаешь, Паша, Паша, я тебе больше скажу. А? Чи просто тапочки, да?